Доброго дня, шановні. Робимо трошечки ремонту. І я свої квіточки, ну на них трошечки пилу попало. Бачите? От я у нас сьогодні шість градусів тепла на вулиці. Трошечки такий похмурий день, але їх треба помити. То мені прийшлося все винести от сюди так. У нас такий маленький є другий вхід. Якби, ну, від входу, від дороги. І я їх сюди всіх витягнула. І оце я їх мию. Думала, дощик помиє. Але ось і всю вам красу покажу, що в мене є. Ну, це не все, це ще лише було на двох етажерках отут, біля оцього гарного вікна. Бачите, в нас таке гарне вікно є. Ось. Не знаю, люди почули, що в мене весна, мабуть, сигналять. Що, бабо, куди ж ти повиносила квіточки свої, як ще мороз буде? От, але треба їх помити. Бачите, вони трошечки припилені. Бачите, які листочки. А це в мене біла одна, один кущик є. Подивіться, бачите? Припилені, то я їх взяла отаку штуку. Бачите, спрей. І буду їх мити. Оце декотрі помила вже, бачите? Оце вже помила. Ну, а ще є. Так я половину роботи зробила. Ну, потім згадала, що це ж у мене є камера. От, і треба показати свою роботу, свого життя кусочок. Ну і подивіться, оця краса цілу зиму. Шановні, подивіться осінні мої відео. Оце наші друзі Олег з, з супругою і з дітьми принесли в подарок мені двадцять четвертого квітня. Оце, шановні, цвітуть до цього часу. Тільки я розділила, бо вони пропадати почали. Оце бегонії, господи, бачите? Ще був один колір, але чогось я не знаю, де він. Я відживцювала його. Може, це він, бачите, такий колір жовтенький і такий жовто-гарячий. І ще один колір теж е, Юля принесла, це жінка Олега, наші гарні друзі, як діти нам. От, і от цілу зиму я зберегла, думала, в теплиці він загине, тому що в хаті не було можливості. Ну, а це купили хату нову, з таким виглядом на океан. І якраз я з морозу, як кажуть, в останній день морозу я їх привезла сюди. Ну, тут хоч і не палилося, але, ну, тепла не було, але не було морозу такого. Ну, то збереглися.
Бачите, як? Оце все в теп... Оце, може, вам і знайоме з теплиці. Бачите, я його так і занесла. І це в теплиці. Оце всі з теплиці квіти збереглися. Ось, шановні, отаку маю роботу, але це приємні весняні хлопоти. Ну і щось вони тут рідко їздять, бо це така місцева дорога. Це не, як кажуть, не провінційна, а така місцева. Бачите, там океан, залив видно. Отак трошечки приблизу. Бачите, за тими ялинками вже бережок. Як кажуть, ми не на першій лінії. Це вже друга або третя. Ну, та ні, дорога одна, бо туди окремий є в'їзд. Оце вам розказала все чисто, як є. І показала свою красу. Краса? А ці вже вмиті. Ну, все, бувайте здорові, миру вам, добра, гарного настрою. Заходьте в гості.